Електрика – це дуже важливий елемент на полі бою. Сьогодні українська команда передає чергову партію потужних зарядних станцій легендарній роті «Катехон» ГУР МО України. Це ті героїчні хлопці, які виконують найскладніші завдання в тилу ворога та б'ють ворога по всій лінії фронту. Впевнений, що наша допомога розвідникам надасть ще кращі можливості виконувати бойові завдання на полі бою та збереже життя та здоров'я наших героїв. Разом обов'язково переможемо. Слава Україні!
Героям слава!
Та смерть ворогам!
Дякуємо кожному і кожній, що допомагаєте наближати перемогу. Ця поміч посилить боєздатність нашого підрозділу. Все буде Україна!
Хлопці, дякую вам за вашу роботу. Повертайтесь живими і здоровими. І разом до перемоги.